Коли в коридорі затемнень чекати ось цих кармічних, ключових, важливих подій, які от треба помітити. І їх неможливо ігнорувати, тобто ви їх побачите точно. Тому що зараз багато хто пише, мене там розриває емоційно, але події я ще не помітив, не побачив. Насправді, власне, перше затемнення лунне – це про емоції, переживання, які піднімаються зсередини. Про це у мене є окреме відео про все, про коридор затемнення, як його сприймати і чому ці знаки, в яких йдуть затемнення на нас, мають такий вплив. Але є період з п'ятого по десяте вересня, в якому будуть відбуватися найбільш ключові події. І це найцікавіше, що ці ситуації та обставини будуть і були з вами, тому я саме зараз записую це відео, аби ви одразу охарактеризували з четвертого по шосте і з дев'ятого по одинадцяте вересня. Ну що там, що там вже відбулося і чого чекати? Тож запам'ятайте собі ці дати і відслідковуйте, що відбувається, бо ці події доленосні і ведуть ніби підсумок за попередній піврічний період, до чого, ну от, кармічна розплата така. Чекаю на коментарі.